Зараз ми ведемо роботу з поліцією охорони, ми ні в коєму разі не відмовляємося від такої роботи. Справа в тому, що за самим порядком, то виходить, що при кожному закладі буде працювати охоронець саме з поліції. На сьогоднішній день створена комісія при поліції охорони, і саме для того, щоб відбирати таких людей, які зможуть працювати в дитячому колективі і в дитячому закладі, для того, щоб їх ну, навчати, тому що тут потрібно і більш детальніше проходити і принципи охорони, і принципи, мабуть, психологічної такої підготовки. Тому створена така комісія над тим, щоб відбирати саме таких працівників, навчати, і тоді, коли вже ми зможемо працювати наживо, такі працівники зможуть працювати в школах. Ну, на сьогоднішній день, так як ми працюємо в дистанції, то ми тільки ведемо підготовчу роботу з цього питання.